Сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять, згідно з яким ФОПи усіх груп на єдиному податку та юрособи третьої групи сплачуватимуть військовий збір з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які ще зміни будуть внесені цим законопроектом, розглянемо в цьому відео. Тож обов'язково додивіться його до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Наталією Кухтою та командою «Семінар». четвертого грудня парламент підтримав в цілому законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять та зміни до нього. Цим законопроектом передбачають перенесення запровадження військового збору для ФОПів першої, другої, третьої та четвертої груп та юросіб третьої групи з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, аби уникнути дії закону заднім числом. Ми всі чекали цього рішення, і поки що все відбувається так, як і обіцяли законотворці. Розберемо зміни, прийняті у другому читанні, які скоріше за все будуть ухвалені і підписані президентом. Сподіваємося, що це відбудеться раніше, ніж через сорок чотири дні. На засіданні Податкового комітету Верховної Ради третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року було узгоджено зміни до законопроекту дев'яносто три дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Ці зміни повинні виправити положення закону номер сорок п'ятнадцять про підвищення податків, який набув чинності першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і передбачав запровадження військового збору для спрощенців з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Але податковий комітет і депутати обіцяли виправити цю похибку, а урядовий портал навіть давав роз'яснення до податкового кодексу, що ставки військового збору почнуть діяти для ФОПів лише з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада прийняла законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять в цілому. Отже, дату початку сплати військового збору для ФОПів першої, другої, третьої та четвертої груп та юросіб третьої групи перенесено на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйтесь на YouTube канал «Семінар», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А ще, як повідомляє Данило Гетьманцев, вирішено питання щодо застосування пільги для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або у відпустці. Також застосовуються пільги щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій. І звільняються від сплати військового збору всі ФОПи, які зараз мобілізовані до Збройних сил.
Крім того, змінами передбачено незастосування ставки п'ять відсотків по доходах, які підлягають річному декларуванню за результатами двадцять четвертого року. Тобто для фізичних осіб військовий збір з доходів, визначений пунктом сто шістдесят два крапка один Пе Ка У, що включаються до складу загального річного оподаткування доходу за двадцять четвертий рік та остаточний розрахунок податкового зобов'язання, який проводиться в поданій річній декларації про майновий стан і доходи, в тому числі і іноземних доходів, визначається за ставкою військового збору у розмірі півтора відсотки. Військовий збір не утримується із сум доходу від операцій з майном, доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна, якщо такі доходи не оподатковуються або оподатковуються за нульовою ставкою Пе Де Ф О. Військовий збір у розмірі п'ять відсотків застосовується до доходів, що включаються до складу загального річного оподаткованого доходу в річну декларацію про майновий стан і доходи, починаючи з першого січня двадцять п'ятого року. Так само і для самозайнятих осіб на загальній системі оподаткування. ФОПи, загальники та особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, будуть також оподатковувати військовий збір в свої чисті доходи за двадцять четвертий рік за ставкою півтора відсотки, а з двадцять п'ятого року для них ставка буде становити п'ять відсотків. Ще доопрацьований до другого читання законопроект передбачає багато змін в оподаткуванні для резидентів Дія.Сіті. Зокрема, для резидентів Дія.Сіті зі статусом стартапів скасовуються норми про незастосування пільгової ставки Пе Де Ф О п'ять відсотків та мінімального Є С В до доходів спеціалістів Дія.Сіті, якщо кількість таких осіб у резидента Дія.Сіті становить менше дев'яти осіб. Водночас передбачається запобіжник проти зловживань. Якщо стартап не виконав критерії до завершення другого року перебування у статусі резидента Дія.Сіті, то треба буде доплатити Пе Де Ф О та Є С В. Передбачається звільнення від оподаткування податку на виведений капітал благодійної допомоги, недавно наданої резидентам Дія.Сіті на користь Зе Се У, скасування актів наданих послуг для їх спеціалістів. Також запропоновано посилення антикритеріїв резидентства Дія.Сіті на період дії воєнного стану та післявоєнний період. Звісно, що всі ці норми почнуть діяти тільки після офіційного опублікування підписаного закону. Верховна Рада ухвалила законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять, згідно з яким ФОПи усіх груп на єдиному податку та юрособи третьої групи сплачуватимуть військовий збір з першого січня двадцять п'ятого року. Крім того, цей строк буде перенесено для ФОПів на загальній системі оподаткування. Для доходів за результатами річного декларування за двадцять четвертий рік буде застосовуватися ставка півтора відсотки, крім операцій з майном, здійснених у грудні двадцять четвертого року.
Передбачено надання пільг по військовому збору для ФОПів на тимчасово окупованих територіях, ФОПів військовослужбовців, ФОПів на лікарняних та відпустці за аналогією з єдиним податком. Скасування військового збору для є-резидентів. Можливість зарахування сплаченого ФОПами військового збору в рахунок мінімального податкового зобов'язання та інші уточнюючі положення. І ці норми почнуть діяти тільки після офіційного опублікування підписаного закону. Про всі зміни ми будемо повідомляти вас в новинах та наших безкоштовних вебінарах. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. І щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання ви знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.